Готуємо два види найсмачніших сирних пасок з начинкою. А розпочнемо приготування з ванільної паски у шоколадному корпусі. Для цього розтопимо білий шоколад на водяній бані та додамо трішки барвнику. Далі заливаємо його у силіконову форму та відправляємо у холодильник до повного застигання. Також підготуємо желатин, заливши його молоком, та даємо йому час набухнути. Далі готуємо вишневий компоте. У сотейнику з'єднуємо вишні, цукор, доводимо до кипіння, після чого заливаємо сюди крохмаль, розбавлений водою, і варимо до загустіння. Далі з'єднуємо кисломолочний сир, сметану, цукрову пудру, ванільний цукор, розтоплене вершкове масло та розтоплений желатин. Перебиваємо блендером до однорідної маси і викладаємо у форму з шоколадом, додавши всередину начинку, та ставимо на ніч до повного застигання. А тепер приготуємо ванільно-шоколадну паску. Сирну масу ділимо на дві рівні частини, в одну з яких додаємо какао. І по черзі заливаємо все у силіконову форму. А далі покажу, як створювала прикраси з вафельного паперу. Для об'ємних квіточок вирізаємо більшу та меншу форму, змочуємо посередині трішки водою та загинаємо, як показано на відео. Посередині кладемо харчове золото, даємо висохнути і готово. Також можна зробити квітку із окремих пелюсток. На одній половині робимо надрізи та формуємо, як показано на відео. Далі вирізаємо пелюстки меншої форми, повторюємо з ними те саме та поєднуємо їх, додавши всередину харчове золото. І зробимо ще одну об'ємну прикрасу. Для цього вирізаємо кружечки, посередині змащуємо водою, загинаємо і додаємо так всередину ще 3-4 кружечки. А з обрізків паперу зробимо вуаль. Заливаємо їх водою, перебиваємо блендером та на сухій розігрітій пательні обсмажуємо 2-3 хвилини. А тепер залишається тільки прикрасити наші найсмачніші сирні пасочки. Ніжний смак кисломолочного сиру у поєднанні з вишневим компоте – це щось неймовірне. Обов'язково спробуйте приготувати і ви, не пожалкуєте. Смачного!